Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску поговоримо про найближчі бої, які чекають нас у ці та наступні вихідні. Адже дванадцятого липня Шакур боксує з Сепедою, а дев'ятнадцятого липня відбудеться реванш Усик Дюбуа два, яких ми подивимося в нашому телеграм-каналі в описі під відео. А розпочнемо ми з того, що Девін Хейні та Браян Норман молодший провели зустріч у Нью-Йорку перед боєм, який відбудеться двадцять другого листопада в Ер-Ріяді. Боксери зіштовхнулися поглядами і стало видно, різниці у габаритах практично немає, попри те, що Хейні зазвичай відновлює вагу до понад сімдесят два кілограми після зважування. І хоча батько Девіна впевнений, що суперник виглядає меншим за нього, команда Нормана вважає, що у нього потужний удар, який може швидко завершити бій. Тренер Нормана підкреслює, що вони ретельно вивчають всі бої Хейні і впевнені, що навіть найкраща його версія не зможе подолати сильного Нормана. Далі переходимо до Джозефа Паркера, який висловився про реванш Усика та Дюбуа. Це буде схоже на перший бій, де Даніель з самого початку піде вперед, буде атакувати, переслідувати його по рингу, але потім всередині бою Усик почне його розбирати, припустив новозеландець. Усик почне нарощувати темп і все залежить від того, чи зможе Даніель це витримати. В Усика просто шалена витривалість. Він постійно рухається, робить фінти, він вміє заплутати суперника. Усик візьме верх у пізніх раундах, але шанси шістдесят на сорок на користь Усика. Бій буде досить близьким, зауважив Джозеф. Думаю, для Даніеля все залежить від психології. Він має залишитися в бою, вірити в себе, вірити у пророблену роботу і використовувати це як джерело впевненості, що він не зламається. Бо в минулому бою він пропустив джеб і впав. Він має подолати це випробування, з яким зіткнувся тоді. А щодо промоутера британця Френка Воррена, то він у свіжому інтерв'ю відповів на кілька запитань щодо бою з Дюбуа та можливої трилогії Усик Ф'юрі у квітні наступного року, хоча й Тайсон зашкварився останнім часом по повній. Тож минулого тижня Ф'юрі сказав, що наступного року в квітні він планує провести трилогію з Олександром Усиком, враховуючи нинішню форму Тайсона, чи очікує Воррен на його повернення. Я думаю, що він це зробить, саме так він і каже, хоче це зробити наступного року, хоча це ще й далеко. Переважно це близько сім-вісім місяців, що цілком нормальний термін. Звісно, це буде на відкритому повітрі. Якщо буде шоу на відкритому повітрі, я б очікував квітень. Я вважаю, що йому потрібен був цей ментальний відпочинок, щоб відновити сили і зосередитися. Він має багато позитивного в житті, заробляє великі гроші. У нього другий сезон шоу Homewood and Furies, документальний фільм на Netflix. Все це гарні речі. Він багато часу проводить із сім'єю і не потребує фінансово битися, якщо не хоче. Він має це зробити зараз, а не потім, як Рікі Хаттон, який повертається через дванадцять років після завершення, та зустрінеться в ринзі з Ейсою Альдахом другого грудня. Щодо наступного суперника Ф'юрі, то поки що зарано говорити. А як щодо того, що Ф'юрі казав, що зможе легко уникати ударів Дюбуа? Наступний бій Дюбуа вже наступного тижня. Можливо, це не те, що ви планували. Але як щодо бою Дюбуа та Ф'юрі, чи змінило це вашу думку? Хто знає, що буде у цьому спорті, це може статися. Я вірю, що Дюбуа виграє наступний бій. Якщо так станеться, подивимося, що буде далі. Але я знаю, що Тайсон дуже хоче битися. Френк також прокоментував припинення співпраці Усика та Красюка. Чи вплине це на кемп українця? Та чи буде це бонусом до впевненості Дюбуа? Це важко сказати, але будь-які внутрішні проблеми можуть мати наслідки. Проте я не думаю, що це щось кардинальне, що суттєво вплине на результат бою.
Ну а зараз переходимо до фінальної прес-конференції перед боєм, кард якого почнеться в ніч із суботи на неділю, із дванадцятого на тринадцяте липня, о третій нуль нуль за Києвом, а головний бій почнеться близько шостої ранку у неділю. Усі ці бої, як і Усик Дюбуа два дев'ятнадцятого липня, ми обов'язково подивимося в телеграмі. На прес-конференції Шакур Стівенсон заявив: «Я кличу цього хлопця в ринг уже три роки. У суботу вночі я прийду, щоб набити йому дупу. Я відповідаю за свої слова, я його відлупцюю. Вони вдають, що він велика загроза, але як би там не було, він номер один у всіх версіях». Далі слово надали Вільяму Сепеді, але Шакур перебивав його і навіть не давав озвучити слова Сепеди з перекладом англійською, але я все одно вам їх озвучу українською. Шакур перебивав: «Замовкни, замовкни, стули пельку, чорт забирай, замовкни». Але Сепеда все одно сказав: «У Мексиці кажуть, рот тримається на, ну самі знаєте на чому. Побачимо, хто що покаже в той день. Я дуже добре підготувався. Я чітко усвідомлюю, з ким мені доведеться мати справу. Я знаю, що цей Шакур дуже сильний боєць. Це буде важке завдання тієї ночі. Але саме для цього я й тренувався. Я вже шістнадцять років у боксі. Я чекав на цю можливість і вірю, що дванадцятого липня Мексика та весь світ дізнаються, хто такий Вільям Ель Камерон Сепеда, і почують нове And the New. Щодо співголовної події, то Едгар Берланга заявив: «Ми – подвійний main event. Нью-Йорк – моє місто. Я виріс і став знаменитим тут. Я король нокауту в першому раунді. Я торкну його за щелепу. Шираз жираф, я доберуся до його щелепи». Хамза Шираз теж висловився, хоча його суперник, як і Шакур, поводив себе непристойно. Я хочу змусити Берлангу говорити. Ти не один із найкращих, ти це класу. Цей бій – мій шлях до бою з Канело Альваресом. Якщо переможу Берлангу, це буде великий крок уперед. І на завершення на фінальній прес-конференції сталося непередбачуване. Берланга витягнув із сумки парик, жіночу білизну та пачки доларів. Ох, прибиральниці десь радіють. І кинув це на промоутера Оскара Де Ла Хою, вигукуючи: «Це подарунок для моєї маленької стриптизерки. Пам'ятаєш це?» Це відсилання до старих фотографій Де Ла Хої, де він був зображений в жіночому одязі та білизні. Саме цим Берланга і підлив олію у вогонь. Де Ла Хойя зберіг спокій, але не промовчав. По-перше, сядь. У тебе ніколи не було світових титулів. Ти навіть не пуерториканець. Ти влаштував парад, хоч програв Канело, серйозно? Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.